І ми повинні з вами завжди пам'ятати, що серед нас є ті, які чарують співом, які є винищувачами шкідників, які сприяють біологічному різноманіттю. І саме сьогодні наш екологічний захід, наш екологічний івент, подія присвячена тому, як зберегти зимуючих птахів в таку складну зимову непогоду.
Давайте допоможемо птахам взимку, тоді вони віддячать нам з весни. Порадують нас красивим співом, будуть знищувати шкідників. Давайте разом подбаємо про птахів, і вони подбають про нас.
Всім добрий день! Ми зібралися разом з нагоди екологічного заходу «Збережемо зимуючих птахів».
Птахи, їх можна побачити і почути скрізь: у парках, скверах, садах, лісах, полях, біля водойм, у містах і селах або просто на вулиці. Сьогодні ми поринемо у світ птахів.
Сьогодні ми зібралися для того, щоб краще пізнати пташок, а також дізнатися, як ми можемо їм допомогти.
Ми проводимо екологічну роботу задля практичних дій з охорони і збереження птахів. Наша мета – попередити зменшення чисельності та зникнення птахів, збереження та охорона екосистем.
Хоч взимку і холодно, але наші птахи радіють кожній сонячній днинці і з задоволенням співають пісні.
Давайте і ми сьогодні влаштуємо екоівент.
Порятуй пташку без житла, нагодуй, бо їжі в них нема. Подаруй їм любов, її так мало лишилось. Подаруй трошечки тепла, і ти зрозумієш не дарма. Подаруй любов, вона птахам доречна.
Слухай, перехожий, ми з тобою схожі, добре діло зроби і добро переможе. Може, пташку одну ти нагодуєш, зачекай, ти співи казкові почуєш, слухай вже, а може, добре діло погодуй малим. Побудь героєм, може, пташку одну ти нагодуєш, зачекай, ти співи казкові почуєш. Ти візьми за звичку робити добру справу зимову невеличку.
Пташку без житла, нагодуй, бо їжі в них нема. Подаруй їм любов, її так мало лишилось. Подаруй трошечки тепла, і ти зрозумієш не дарма. Подаруй любов, вона птахам доречна. Подаруй трошечки тепла, і ти зрозумієш не дарма. Подаруй любов. Вона птахам доречна.
Рухливість і спритність, яскраве, барвисте, різноманітне вбрання зачаровують співом, поведінкою і надають природі неповторного колориту. Це я про них, про птахів.
Лебедина вірність, орлиний зір, мудрість сови, стрімкість сокола, солов'їна мова, вислови, що яскраво свідчать про те, як нерозривно пов'язане життя людей із пернатими друзями.
Птахи роблять те, що людям не під силу, рятують наші ліси, парки, поля і сади від шкідників рослинного світу, від гризунів. Отож давайте проаналізуємо життя птахів в залежності від пори року, а почнемо ми з весни.
Так приємно, завітавши до весняного лісу, поринути в чарівні музичні трелі пернатих вокалістів.
Весно, весно, весниця, а ти, Василько, женися. Там дівчата гуляють, ой, там дівчата гуляють, в решето пісні складають. Де взялися журавлі, ой, де взялися журавлі, скинули решето до землі. Ой, ти весно, весниця, ой, ти весно, весно, весниця, а ти, Василько, женися.
Ой, вийду я на гулянку, а веснянка грязька, я ж думала, то мій милий, то соломи в'язка. Я ж думала, то мій милий, то соломи в'язка. Запалю я куль соломи, горить не палає, біжить, біжить галочка, бо Василь вмирає. Біжить, біжить галочка, бо Василь вмирає. Закопаю горщика Ще й живого півня, щоб на нашу навеснянку збиралася збрівня, щоб на нашу навеснянку збиралася збрівня. Весняночка, паняночка, хто ж по тобі ходить? Ой, та Василь, та й Галочку за рученьку водить. Ой, та Василь, та й Галочку за рученьку водить. Весняночка, паняночка, де ж ти зимувала? У садочку на пеньочку сорочку напряла. У садочку на пеньочку сорочку напряла. Закопаю горщик каші, ще й живого півня, щоб на нашу навеснянку збиралася збрівня, щоб на нашу навеснянку збиралася збрівня. Ой, вийду я на веснянку, а веснянка грязька, я ж думала, то мій милий, то соломи в'язка.
Насиплю я брови, говорить зима, і вітер з морозом повіє. Усе загине, рятунку нема, під снігом замре, заніміє, а я посміхнуся, говорить весна. І сонце пекуче засяє, прокинуться луки, ліси і поля. Усе зацвіте, заспіває. Весна — найчарівніша і найпрекрасніша пора року. Усе розквітає, перші весняні хлопоти. З'являються на деревах перші бруньки, повертаються птахи. Їхні хлопоти, найкращі весняні хлопоти, будування нових гнізд.
А далі літо. Літо – це улюблена пора року, коли природа квітне і виграє яскравими барвами, дні довгі й теплі. Це 92 дні щастя, сонця і любові. Кожний з нас поспішає насолодитися літочком сповна, бажає поділитися літнім настроєм із друзями.
Хочу спекотне літо, прогулянки під місяцем, теплі літні вечори, загар, пісок, бризки води, морозиво, шорти, спідниці, легкі майки, сонячні окуляри. А головне ходити і не знати, який день тижня.
У житті птахів літо напружена пора виведення і вигодовування пташенят. Вигодовуючи пташенят комахами, вони їх знищують у величезній кількості.
Все, що є на землі, все треба берегти. І звіра, і птаха, і оту рослину. Не чванься тим, що цар природи ти, бо врешті ти лише її частина.
Заспіває десь пташка красиво, і струмочок на флейті зіграє. Усміхнеться нам сонце щасливо, вітерець літній нас привітає. Я знайду найчарівніші квіти і вплету їх у своє волосся, і радіти ми будем, як діти, де пташки закружляють у вальсі.
Ми всі так чекаємо цю чудову пору року – літо, а воно промайнуло так швидко. А далі осінь, пожовтіння листя, підготовка птахів до довгих перельотів, вода у річці стає більш прозорою і холодною, ранки теж прохолодні, квіти осінні мають більш поважний вигляд, насичені яскравими кольорами, але вже осінні.
Добре, що є осінь, вона ніжно та акуратно готує нас до холодів.
Птахи – теплокровні тварини. Середня температура їх тіла становить 41 градус Цельсія. Це означає, що вони можуть зберігати активність у холодну пору року, але потребують більшої кількості їжі. Тому багато птахів залишають рідні місця і відправляються на зимівлю в теплі країни.
Світу всьому розкажу, ми зіткані сяйва, кожен погляд і кожні очі лагідний сміх, бачу все у нас усіх. Я блукала у пітьмі, вона сяяла мені, зірка твоя провідна в моїй душі. Я знайшла свій вірний шлях, а у природі слова, у твоїх словах я бачу сяйво. Кожен день, кожен крок, кожен подих я збережу, світу всьому розкажу, ми зіткані сяйва. Кожен погляд і кожні очі лагідний сміх, бачу все у нас у світі.
Птахи у дзьобиках та лапках розносять насіння різнотрав'я. Завдяки цьому наша планета має красу.
Сьогодні уся жива природа України постраждала перед загрозою зникнення. РФ веде бойові дії та на заповідних територіях міжнародного та європейського значення, знищує середовище існування рідкісних і ендемічних видів та оселищ. Це може змінити поведінку птахів, включаючи міграцію.
Давно вже попрощали нас з-під неба журавлі, пташки замовкли у гаях і втихло на землі. Вже ліс убрав багровий стрій, зів'ялий лист впаде. В гостину з півночі до нас грізна зима іде.
Стань зі мною, білий танець, стань. Чорний колір то моя вуаль. Я дозволю, знай, зазирнути під мою вуаль, там журавлі летять у синю даль, і Знають вони, де є моя і де твоя печаль у синіх моїх очах. Буду тінню, ти світанком будь. В моїх стінах мальви зацвітуть. І згадаю, знай, наші ночі чорні, як вуаль, а журавлі летять у синю даль. І знають вони, де є моя і де твоя печаль.
А далі зима. У холодну пору року багатьом птахам важливо прогодуватися, але за вікном багато снігу, і птахи не можуть відшукати їжу в заметах. Щоб не загинути, птахи відлітають у теплі краї.
Основні причини, через які птахи відлітають взимку на південь – відсутність їжі і холод. Але є птахи, яким холод не страшний. У зимовому лісі можна почути, як діловито стукає дятел, щебечуть синички, пищухи, возики і сойки.
Зима – найскладніший період у житті птахів. Не так холод, як голод дошкуляє тим, що залишився зимувати разом з нами. Але є птахи, які залишилися зимувати з нами. Ми так радіємо їх присутності у довгий зимовий період. З ними ж зима яскравіша і привабливіша. Для птахів зима важка пора. Допомогти пернатим дуже просто, для цього потрібно їх підгодувати.
Мамо, іде вже зима, снігом травицю вкрива, у гаю пташок вже нема. Мамо, чи кожна пташина у вирій на зиму відлітає?
Ні, не кожна. Он де бачиш, пташина сивенька, скаче швиденько отам біля хати, ще зосталась пташина маленька.
Практична допомога зимуючим птахам у холодну пору року є основним завданням екологічної акції «Допоможемо зимуючим птахам».
Давайте допомагати птахам взимку, тоді влітку вони присвятять нам свої найкращі пісні, з'їдять на наших городах всіх шкідників і подбають, щоб комарів і мух у наступному сезоні було якомога менше.
Яка ж нелегка пташина доля взимку? Треба терміново робити годівнички. Головне, щоб конструкція витримувала складні погодні умови, а корм повинен бути захищеним від опадів снігу. Враховувати дизайн та зручності для пташок.
А чим же годувати пташок? Зерно, насіння соняшника, овес, просо, ягоди калини, насіння диких трав, крихти хліба, шматочки несоленого сала, насіння кавуна та насіння гарбуза.
Підписана Конвенція про захист пташок, яка була підтвердженням конвенції 1903 року у Парижі. Аналогічні свята проводяться по всьому світу. Таким святом є і свято у США, яке проводиться вже з 1893 року. Зараз найпопулярнішим святом у світі є свято збереження птахів, зимуючих і перелітніх World Migration and Winged Bird Day, який проводиться два рази на рік – у другу суботу вересня і жовтня.
Отже, збережемо птахів, зробимо годівниці, покладемо в них корм, повісимо на деревах, а отже, зробимо екочек.
Я хочу, щоб моє дерево було зеленим, щоб зла сокира його ніколи не торкалася, щоб колискова бабусина знов прийшла до мене і тут зі мною назавжди зосталася.
Я хочу, щоб мій будинок був високим і гарним, щоб поруч зі мною жили привітні люди, щоб кожне добре діло не лишалося марним, і щоб було так завжди та усюди.
А я хочу, щоб моя річка була чистою, бо я влітку дуже люблю в ній купатися, а ще хочу, щоб сонце своєю посмішкою променистою не забувало кожного ранку зі мною вітатися.
А я просто люблю збирати квіти.
Дихати їхніми п'янкими ароматами.
Я кожному новому другу буду по-справжньому радіти.
Най-на-на-на!
З ним весело співати.
Весело співатиму.
Є у кожного з нас най-на-на-на в серці мрія своя. Знаю я, знаєш ти, най-на-на-на, це не сон. Бо прийшов новий час, най-на-на-на, знаєш ти, знаю я. Досягнути мети, най-на-на-на, можна тільки разом. Я хочу, щоб мої друзі ніколи не плакали, щоб кожен пишався великою родиною. Ми всі вчимося жити, та мені не однаково, ким я стану, коли виросту.
Та головне, щоб був людиною.
А до мене прилетіла ластівка і гніздо лаштує під моєю стріхою. Моє серце розривається від щастя, і я готова поділитися цією втіхою.
Над своєю землею пропливу разом з хмарами, пролечу над нею разом з лелеками. Чи можуть бути гори чужі такими гарними, а степи такими далекими?
Всі ми діти землі, казково чарівні.
Кожен з нас став її малою частиною.
Всі ми діти країни єдиної.
Всі ми є сім'єю єдиною.
Є у кожного з нас най-на-на-на в серці мрія своя. Знаю я, знаєш ти, най-на-на-на, це не сон. Бо прийшов новий час, най-на-на-на, знаєш ти, знаю я. Досягнути мети, най-на-на-на, можна тільки разом.
Руки догори! Руки догори!
Діалог, руки догори!
Руки догори! Руки догори! Руки догори! Руки догори!
Активніше, активніше!
І руки догори, руки догори! Є у кожного з нас най-на-на-на в серці мрія своя. Знаю я, знаєш ти, най-на-на-на, це не сон. Бо прийшов новий час, най-на-на-на, знаєш ти, знаю я. Досягнути мети, най-на-на-на, можна тільки разом. Є у кожного з нас най-на-на-на в серці мрія своя. Знаю я, знаєш ти, най-на-на-на, це не сон. Бо прийшов новий час, най-на-на-на, знаєш ти, знаю я. Досягнути мети, най-на-на-на, можна тільки разом.
Руки догори! Руки догори!
Зараз слово надається нашому директору Ларисі Петрівні.
Дякую, мої любі діти. Я скажу словами пісні, яка тільки що прозвучала. Серце розривається від щастя, і я хочу поділитися цим щастям. Ми дійсно сьогодні побували в такій і засніжено красивій зимі, казці, і уже в очікуванні весни, тому що от кожний із учасників вас, діти, нагадував якусь пташку. І цвірінькали, співали саме про те, що буде в майбутньому. В майбутньому буде весна, буде перемога. Я пишаюся вами. Я уклінно дякую нашим вчителям Марині Миколаївні, Людмилі Олександрівні за таку чудову організацію вас, дітки, тому що кожен із вас зумів проявити свій талант, своє відношення саме до цієї теми через ваших вчителів. Очима ваших любих вчителів ми побачили і вас, красивих, талановитих, пишаємося. І дякуємо за таку дійсно красиву казку.
Чудовий настрій, тому що аж настрій так піднесений, красивий, добрий. Я бажаю всім вам цієї казки весни і зими, яка прийшла до нас. Я дякую за такі талановиті роботи всім діткам, тому що вся школа приймала участь у цьому. І ми протягом 2 тижнів, да, Марина Миколаївна, протягом 2 тижнів мали таке щастя, йду на роботу сюди, милуюся, йду з роботи, милуюся, на перерві відвідую дітей, теж милуюся. Талановиті, дуже талановиті роботи. І я, знаєте, згадувала своє дитинство, засніжене, дуже багато було снігу і дуже великі морози. І в міській, і не в столичній школі ми теж робили ось такі годівнички, вивішували їх і дивилися за пташками. Я теж згадала своє дитинство і свої шкільні роки. Дякую всім вам.
Отож, діти, всі годівниці, які ви приносили на виставку, будь ласка, до кінця навчального дня заберете і знайдете їм те місце затишне, де ви могли б спостерігати за пташками, могли б підгодовувати, повісити в тому місці, де б ви зберегли не одне життя пташине. Будь ласка, долучайтесь до екологічної акції. Зробіть екологічний вчинок.
І будемо зберігати зимуючих птахів.
Дякуємо вам за увагу. До наступних зустрічей. Дякуємо вам.